Сьогоднішня ранкова сесія присвячена сучасним трендам в лікуванні інфравезикальної обструкції та інфекції органів сечовидільної системи. Ну і до доповіді Гурженко Юрій Миколайович. Прошу.
Дякую, дякую президії, дякую за те, що запросили нас спілку онкоурологів, яку ми дуже поважаємо і співпрацюємо з нею. Я сьогодні буду говорити про відновлення сексуальної функції чоловіків після хірургічного лікування доброякісної простатичної обструкції, яка собою являє поліетіологічне захворювання, яке виникає внаслідок розростання залозистої зони передміхурової залози і приводить до погіршення якості життя наших пацієнтів. Хоча наші пацієнти не дуже люблять ходити до уролога, тому що вони розуміють, що здоров'я – це відсутність знань про свою хворобу. Не знаю нічого, то вже й здоров'я, вже нічого не треба робити. Але Всесвітня організація охорони... Але ж ми сьогодні говоримо про доброякісну обструкцію, і ми бачимо, що тільки 10% пацієнтів звертаються до лікаря за допомогою. І чим більший вік людей, чоловіків, тим частіше зустрічається доброякісна обструкція передміхурової залози. Уролог може відзначити збільшення передміхурової залози і поставити діагноз, але не завжди пацієнт при збільшенні об'єму передміхурової залози має скарги на симптоми сечових шляхів чи на симптоми доброякісної гіперплазії. У кожного чоловіка свої компенсаторні механізми і відношення до симптомів різне. Я ж мужик, я потерплю, воно пройде, а це з віком буває у всіх, і у мене таке буде, мені цього не минути. Він не розуміє, що треба прийти і полікуватися. От в Німеччині йдемо зараз точки дотику до порушення сексуальної функції та ДПО, то ми побачимо стійкий зв'язок між найважчими формами і того, і того захворювання. Широке поширення обох патологій серед чоловіків похилого віку і юного похилого віку, який так іде до 70 років приблизно. Виражений вплив обох станів на якість життя пацієнтів – це теж досить важливо, тому що ми маємо право на якісне життя. Можлива загальна етіологія та патогенез. А тепер подробне. Вікове зниження рівня вільного тестостерону зустрічається і там, і там. Зменшиться еротизуючої дії тестостерону на нервові центри, зниження тонусу мускулатури, що забезпечує сечовипускання, збільшення рівня естрогенів, про це ми навіть і говорити не будемо, це явище чоловічого клімаксу, підвищення рівня ЛГ та ФСГ – це теж інволютивні зміни і там, і там, які характерні і для доброякісної гіперплазії, і для сексуальної дисфункції. Крім того, це прояви патологічного клімаксу, які забезпечують і лібідо, і сексуальну активність, і виразність ерекцій у чоловіків та тривалість статевого акту, посилення симпатичного тонусу, який викликає спазм судин і не дає нормальної ерекції відбутися, іритативні симптоми порушення сечовипускання викликають, підвищення активності факторів зростання епітелію та фібробластів при зменшенні трансформуючого фактора зростання.
Дисбаланс системи апоптозу впливає і на ту, і на ту патологію. Підвищення активності ароматази теж зрозуміло. Запальний процес у передміхуровій залозі підтримує і ту, і ту патологію. Пікове підвищення активності адренорецепторів викликає спазм судин і там, і там, і викликає інфравезикальну обструкцію, а ендотеліальна дисфункція виникає і там, і там, і є причиною і того, і того захворювання. Ну і метаболічний синдром, зрозуміло, має свої прояви і там, і там. Актуальність залежить в тому, що майже 82% чоловіків з доброякісною простатичною обструкцією страждають порушенням статевої функції різних ланок статевої функції до операції, а після 68-92%. І лише недостатня увага лікарів-урологів до сексуальних дисфункцій у цих пацієнтів і необізнаність пацієнтів про розвиток еректильної дисфункції, яку можна було б полікувати, і лібідо можна покращити. Ну, на рахунок оргастичних відчуттів ми це будемо говорити. Тестостерон відіграє велику роль у організмі чоловіка. Він регулює лібідо, секрецію ЛГ, ФСГ, тобто він не дає старіти організму, він попереджує інволютивні зміни. Він впливає на ліпіди крові, зростання волосся, але не скрізь зростання волосся, на голові ні, а тільки на тулубі, обличчі та кінцівках. Підтримує щільність кісткової тканини у чоловіків, регулює сперматогенез, ріст росток м'язової тканини, еректильну функцію та стимуляцію гемопоезу. І ще одна функція важлива – він регулює вплив на центральну нервову систему, тобто він регулює настрій, пам'ять та контрацепцію. Зменшення лібідо – це перша ознака того, що тестостерону зменшується, а після операції воно зменшується досить різко. І от взаємозв'язок між ожирінням, рівнем інсуліну, рівнем тестостерону з віком міняється, це особливо після операції в трансуретральній резекції. І виявляється досить багато патофізіологічних змін в організмі. Це і симпатична гіперактивність, це порушення відношення естроген-андрогени, системний оксидативний стрес, нейропатії, індукція прогресування системного урогенітального атеросклерозу, який відіграє роль і для ДПО, і для еректильної функції. Це активація системного хронічного запалення, це порушення лібідо, ерекції, еякуляції та оргазму, це уролітіаз, синдром нижніх шляхів, чоловіче безпліддя та інша патологія, у тому числі онкоурологічна патологія. І тому виявляється неефективність стандартної терапії урологічно-сексологічних захворювань. З цим треба щось робити, і ми будемо думати, що робити. Які є шляхи впливу на лібідо після трансуретральної резекції? Перше, це нормалізація частоти статевого життя. Не можна це питання відкладати в довгий ящик, не треба відкладати на завтра, тому що статеве життя – це якість життя як чоловіків, так і жінок. Ну, є препарати для курсового лікування, це стимулююча фітотерапія, яка стимулює виробок тестостерону, або замісна гормонотерапія там, де вона показана. Там, де є підозра на рак або підвищення простат-специфічний антиген, там замісна терапія протипоказана. Хоча в літературі вже є роботи, де її використовують.
Я хочу сюди зразу поставити шляхи впливу на еякуляцію після трансуретральної резекції. Це теж перша пункт, це нормалізація статевого життя, а для терапії затримки еякуляції використовують гормонзамісну терапію за показами та при відсутності відповідних протипоказів. А також терапія ретроградної еякуляції, яка відбувається після операції, досить складна і малоефективна проблема. Це може більше психологічна проблема, тому що не виділяється еякулят, він виділяється в сечовий міхур. І з цим зробити майже нічого неможливо. Еректильна дисфункція – це ще один симптом сексуальної дисфункції у чоловіків. Ну, це постійна та тимчасова нездатність досягнути чи зберегти ерекцію достатньо для успішного статевого акту. А після 60 років кожен третій взагалі не здатний до статевого акту, а після ТУР тільки кожен третій здатний до нього, не більше. Така зрозуміло. Що ми читаємо в гайдлайні? Стиль життя, інгібітори фосфодіестерази п'ятого типу, вакуум-констрикторні устройства, інтракавернозні ін'єкції і пенільні імплантанти. А де індивідуальний підхід? А його взагалі немає. <clears throat> А якщо в людини гіперпролактинемія, то в неї теж не буде. Якщо кортизолу більше, теж буде еректильна дисфункція. І це треба розуміти, <clears throat> тому що ми використовуємо багато груп препаратів для медикаментозного лікування еректильної дисфункції, в тому числі після трансуретральної резекції. Це інгібітори фосфодіестерази п'ятого типу, їх у нас багато, є вже 5 чи 6 видів. Ми використовуємо для того, як швидка допомога, ми використовуємо їх регулярно. Гормони тоді, коли це показано, артеріовенотоніки, стимулятори центральної і периферичної нервової системи, прекурсори оксиду азоту, про які ми будемо сьогодні ще говорити, ферменти, мікроелементи, фітопрепарати і комбінована медикаментозна терапія, яку не передбачає настанова Європейської асоціації. Шляхи впливу на ерекцію після трансуретральної резекції. Перше – це препарати швидкої дії. Це інгібітори фосфодіестерази п'ятого типу, вони приймаються разово перед статевим актом, їх час дії настає через півгодини і далі, у кого як, і триває на протязі 12 до 36 годин, в залежності від який препарат вибрати. Вони мають швидку елімінацію для пацієнтів з супутніми захворюваннями, високу ефективність та безпеку. Єдине, що після ТУР ми приймаємо зразу максимальні дози. Якщо це силденафіл, то це 100 мг, якщо тадалафіл, то 20 мг. І препарати для курсового прийому приймаються курсом 1-3 місяці. Це фітотерапевтичні препарати різного роду та прекурсори оксиду азоту, про які ми хочеться окремо поговорити. Оксид азоту є універсальним посередником у регуляції клітинних функцій та міжклітинних комунікацій. І його дефіцит – це ключова ланка ендотеліальної дисфункції, тому що НО – це сигнальна молекула, яка є неорганічною речовиною із властивостями радикалу. Час її існування всього 6 секунд, після чого за участю кисню та води він перетворюється в нітрати чи нітрити. За допомогою ферментів еносинтетаз він утворюється з L-аргініну. Еносинтетаз у нас є три види – це нейрональна, індуцибельна та ендотеліальна.
Складу входить L-аргінін, яка є напівзамінною амінокислотою та бере участь у циклі утворення сечовини, у синтезі ДНК і білків. Основним попередником НО, що має важливе значення для розширення кровоносних судин, є важливим для м'язового метаболізму, покращує настрій і робить людину активною, ініціативною і витривалою. Компоненти фітотерапії порушень викликаються препаратом Проставалар. Він має складний склад кількох препаратів. Це екстракт пальми сорона репенс, він сприяє зменшенню проявів хронічного запалення та зниженню патологічно високого рівня дигідротестостерону у передміхуровій залозі. Крапива дводомна має протизапальні і імуномодулюючі властивості. Екстракт соляного репенс і крапива, крім пригнічують синтез лейкотрієнів, попереджують порушення гемодинаміки і відновлення секреторної функції епітелію. Насіння гарбуза покращує біосинтез білків. Я вам скажу,